Матеріально-технічне забезпечення проведення виборів депутатів. Для забезпечення роботи ОВК органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування надають обладнання, інвентар, транспортні засоби, засоби зв'язку, оргтехніку, інші матеріальні цінності. А саме: Державний прапор України, легковий автомобіль, столи не менше 7, стільці не менше 50, телефонні апарати не менше 3, факсовий апарат, копіювальний апарат, комп'ютери з оптичним дисководом та можливістю запису не менше 2, принтер, інше обладнання, необхідне для функціонування автоматизованої інформаційної системи, сейф або металеву шафу для зберігання виборчої документації, аварійне освітлення, ліхтарі, лампи тощо, медичну аптечку, засоби протипожежної безпеки, стенд для розміщення офіційних матеріалів. Для забезпечення роботи ОВК за рахунок коштів Державного бюджету України, виділених на підготовку та проведення виборів народних депутатів, здійснюється придбання таких матеріальних цінностей: вивіски, печатки ОВК, Закону України про вибори народних депутатів України у кількості, переданій ЦВК, виборчої документації у кількості, переданій ЦВК, канцелярського приладдя відповідно до затверджених середніх норм видатків на проведення виборів народних депутатів України. Для забезпечення роботи ДВК органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування надають обладнання, інвентар, транспортні засоби, засоби зв'язку, оргтехніку, інші матеріальні цінності, а саме: Державний прапор України, легковий автомобіль, столи не менше 7, стільці для великої виборчої дільниці не менше 40, для середньої виборчої дільниці не менше 33, для малої виборчої дільниці не менше 28, телефонні апарати не менше 2, комп'ютер, принтер, сейф або металеву шафу для зберігання виборчої документації, столи для видачі бюлетенів під час голосування в день виборів із розрахунку 2 столи на 500 виборців, аварійне освітлення, ліхтарі, лампи тощо, медичну аптечку, засоби протипожежної безпеки, стенд для розміщення офіційних матеріалів.
Для забезпечення роботи ДВК за рахунок коштів Державного бюджету України, виділених на підготовку та проведення виборів народних депутатів, здійснюється придбання таких матеріальних цінностей: вивіски, печатки ДВК, штампу вибув, Закону України про вибори народних депутатів України у кількості, переданій ЦВК, виборчої документації у кількості, переданій ЦВК, канцелярського приладдя відповідно до затверджених середніх норм видатків на проведення виборів народних депутатів України, кабін для таємного голосування. Для виборчих дільниць із чисельністю виборців до 500 осіб не менше двох, від 500 до 1500 осіб не менше чотирьох, більше ніж 1500 осіб не менше шести. Виборчих скриньок для голосування. Для виборчих дільниць із чисельністю виборців до 500 осіб не менше двох великих стаціонарних та двох малих переносних. Від 500 до 1500 осіб не менше чотирьох великих стаціонарних та двох малих переносних. Більше ніж 1500 осіб не менше шести великих стаціонарних та двох малих переносних. Після закінчення виборчого процесу матеріальні цінності, які надавалися виборчим комісіям у використання органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, підлягають поверненню.